Історія про Йону. Це біблійна історія. Бог сказав Йоні, щоб він йшов в Ніневію. Згадали? Йона не послухався і тоді сів на корабель якийсь і поплив в зовсім другу сторону. І тоді Бог наслав сильний шторм, там кидало кораблем, там всі були перелякані. Коротше, Йону викинуло з корабля, його ковтнула величезна риба. Там він сидів 3 дні і думав, що такое, що не так. Коротше, коли він додумався і сказав: "Окей, піду я в Ніневію", то риба його виплюнула, і все-таки він туди пішов. А тепер подумайте, звідки всі ваші біди? Може, ви просто не хочете йти в Ніневію, куди вам каже Бог? Якщо вас постійно штормить і нічого не виходить, подумайте, а може, ви не йдете своїм призначенням, а може, вас зверху так навертають, щоб ви задумалися і пішли зовсім в другу сторону, туди, де вам предназначено. Приходьте до мене, розпакуємо ваше призначення по вашій даті народження, там 100% воно записано. Знайдемо ваше призначення, ваші таланти, ваші сильні сторони і професії, в яких ви найкраще себе реалізуєте.